Пані та панове, дозвольте представити вам чорного птаха TP-Link, роутер AX5400 Wi-Fi 6. Це роутер, який виконаний у вертикальному корпусі виконанні, дуже вузький, розміри потім покажу вам далі, який має 4 антени, який має 4 порти, всі вони WAN-LAN, можна всліпу під'єднувати, всі вони гігабітні, звісно. Споживає електроенергії 12 вольт 2 ампера. Ну, для потужних роутерів, звісно, це потрібно. Кріплення, як бачите, на стіну немає. Знизу лише є підставочки для того, щоб він стояв і був невеликий проміжок. Для того, ось, бачите, проміжок невеличкий, щоб тут був. Для того, щоб методом конвекції в нього заходило тепле повітря і виходило. І цей роутер ми розглянемо, як ви знаєте, здогадалися, мабуть, не просто так, а на фоні Redmi, теж AX, теж 5400. Цей роутер я неодноразово хвалив у своїх відео і вважаю його одним з найкращих за співвідношенням ціна і можливості. А також його старшого брата Redmi, теж AX5400, але версія Gaming. І ми подивимося, хто з них швидший, більш потужний, в кого які є переваги, в кого є які мінуси. Про все вам це далі буду розповідати обов'язково з усіма нюансами. І в кінці зробимо висновок, кому який більше підійде і що ми в них можемо знайти, що їх буде відрізняти один до одного. Ну, мабуть, ви пам'ятаєте, що я серію AX5400 всіх роутерів вважаю надзвичайно потужними і швидкими. Тому для більшості людей, в принципі, їх буде навіть забагато, їх можливостей в плані покриття. Тому зараз глянемо, що в них із швидкостями. Найбільш цікаве, наскільки цей потужний TP-Link, чорний птах, і побачимо, скільки він нам видасть швидкостей у найтяжчому моєму тесті. Тож переходимо далі до розбирання його по деталям. А постачається чорний птах ось у такій цікавій квадратній коробочці. У мене таке перше враження було, що я взуття якесь нове купив, на якому вказано, що це AX5400 роутер Wi-Fi 6 і має повну назву маркування TL-XDR5410 роутер Wi-Fi 6. І тут зверху теж воно, звісно, дублюється, його повна назва. На торцях нічого цікавого немає. Знизу основні його характеристики. Давайте тоді одним словом і скажемо, що має 160 МГц плюс, має 6 фемів, 4 плюс 2, забігає наперед, говорю вам, 256 пам'яті, порти, як я зазначив, WAN-LAN, MU-MIMO, OFDMA. На Цих рекламних, як би сказав, цих наліпочках, як бачимо, що це IPv6, це дуже класний і нормальний роутер. І в принципі він повністю має все, десь тут не бачу, але в нього точно є 1024 QIM. Я вже це бачив і ми це зможемо підтвердити. І разом з цією цікавою такою, я б сказав би навіть дивною коробочкою, відставляємо її в сторону, він знаходиться в такому контейнері, бачите? Для транспортування саме те, що треба. Повністю знаходиться всередині. І давайте заглянемо в цей контейнер. Інструкція англійською мовою, як підключити. Далі вам покажу, підключаються TP-Link елементарно. І це йому великий плюс, можливо, навіть простіше, ніж Xiaomi. Можливо. Ну це вже кому як, у кого яке сприйняття. Плюс друга інструкція. Будь ласочка, ще одна показує, які індикатори, що там світяться, QR-коди є для мобільного застосунка. Ну, він такий, потім покажу. І тут, в принципі, ось той, хто купить, я думаю, справиться дуже легко. Так, що у нас? Кусочок дрота, звісно, китайський. Ого, слухайте, він такий дебелий, я б сказав би, такий зарядний пристрій, дуже нормальний. Ну і, як завжди, перехіднички комплектують нормальні продавці. І отак воно виглядає, доволі міцно тримається. Тому комплект поставки стандартний, нормальний. Блок жив. Слухайте, він мені. О, він, дивіться, він навіть такий TP-Link. Ще й фірмовий. Ну, як там говорять, фірма веников не в'яже. Ну, добре, добре, будемо дивитися, підключати, тестувати. Головне, щоб в нього площа була покриття, да швидкості нормальні. А якого кольору в нього дріт і скільки в нього макулатурки вкладене, це вже, як би, скажімо так, не головне. Тож, рухаємось далі. І подивитися технічні характеристики цього чорного птаха, як бачите, можемо розпочати з офіційної сторінки TP-Link. Роутер TP-Link AX5400, роутер Wi-Fi 6, в 5 ГГц має формулу MU-MIMO 4х4, і це добре. Полоса 160 МГц, 6 фемів, меш-система. І тут, в принципі, вона дуже китайська, не люблять вони перекладати якимись іншими мовами. Що ми тут ще можемо бачити? Ті самі 4х4, 160 МГц. Пише, що сумарна швидкість 4800 Мбіт в секунду у моделі XDR5410. І це добре, і тут все гарно, CPU плюс NPU, як бачите, далі вам покажу це все. І тут, в принципі, багато нічого ми не подивимось на офіційній сторінці, тому що тут загалом WAN LAN порти, це ми все бачили, прекрасно, добре, OFDMA.
Для ігровий режим є. Можливо, ігроманів це зацікавить. WPA3, підтримка мобільного застосунку, скачав, покажу. BSS, TWT, IPv6. Ну, в принципі, якихось чудес від цього роутера ми не чекаємо. Ми просто хочемо бачити, що це дійсно гарний швидкий роутер. Трішки більше інформації ми зможемо взяти на сайті Ali. Тут відразу вони розпочинають свою інформацію з того, що це китайська версія роутера. Як його підключити? Підключається він дійсно швидко, просто і нормально, в двох словах розповідаю. Просто запускаєте в своєму телефоні пошук Wi-Fi мережі, знаходите відкриту мережу з TP-Link, підключаєтесь до неї. Він перекидає вас на сторіночку налаштування. Тут просто додаєте свій пароль. І вже після того знову заходите в цю мережу, можете переназвати її, і потім, коли ви чи з комп'ютера, чи з ноутбука, чи з телефону зайдете за адресою tplogin.cn, ви опинитесь на сторінці меню роутера. І, в принципі, це просто. Давайте ось як вони ще пишуть. Підключіть, побачите індикатор, підключіть після завершення. Можете поставити на паузу, подивитися. Підключаються TP-Link просто, і це мені дуже подобається в них. Тепер доповнимо технічні характеристики. Сумарна 5400 це ми бачимо. 12 вольт 2 ампера це ми бачили. 4х4 формула в 160 полоса і 5 ГГц, це все добре. MU-MIMO, OFDMA, це все теж чудово, прекрасно. Є тут мінус один, я вам трішки пізніше покажу. Працює з постачальниками послуг, звісно, в Києві працює з Ланетом, все добре. Ці вже рекламні проспекти чорного птаха ми бачили. 6 Wi-Fi, 1024 QAM, прекрасно. Швидкості вони говорять, що бачите, з Wi-Fi 5 роутерами. Ну це вже не цікаво, тому що всі вони це показують і це все добре. Тема Mesh працює, звісно, добре. Великий сигнал OFDMA, MU-MIMO. Так, це все підтримується. Складаються отак антенки, бачите, можна якось, не знаю, як це, кандібобером, да, якось назвати. Ну, можливо. І додаємо технічні характеристики. Як бачите, працює з усією технікою, застарілою і навіть більше, ніж застаріла. Швидкість від 2,4 574 Мбіт в секунду, в 5 до 4804. Добре, 4 порти WAN-LAN, WAN-LAN і автомікси. Можна робити Dual WAN і Dual LAN. Це дуже прекрасно. Розміри, як бачите, він компактний, невеликий, це наочно видно. Нетворки, це ми подивимося в меню налаштувань, як зазвичай. Тут цікава IP MAC адреса, можна клонувати, це добре.
І тут, мабуть, ні до чого температурні режими. І, в принципі, якби це і все. І щоб це завершити, давайте подивимось на йому під спідницю, як говориться, цьому чорному птаху. І що ми тут бачимо? Значить, пам'яті бачимо 256, вбудованої пам'яті, це операційна, 16, малувато. Добре. Основний процесор Qualcomm IPQ 0518 побудований по технології 1 ГГц. І отут, якби, можливо, якийсь і є мінус. Значить, феми 4 на 5 ГГц, 2,4 фем, 2 фемчика. І, звісно, в 5 ГГц ось бачимо NPU QCN 6024 для того, щоб в 4 на 4 він нам видавав. Ну, кому треба більше, можете роздивлятися. І, в принципі, десь з цього місця можемо переходити на тести швидкостей. Як бачите, у мене щойно була швидкість 875 на 937. І, в принципі, до цього роутера все ж таки він AX5400, я претензій абсолютно ніяких не бачу. Як бачите, він стартує там 780, 800. Зазначу, що зараз день, вихідний день суботи, він підскакує до 800 на завантаження, на вивантаження теж за 700. Ну, в принципі, швидкості в нього тут гарні, прекрасні. В залежності від часу доби, я бачив, навіть було і 900+. Тому покажу вам на телефоні, вже зробив тести, ви побачите, що тут, в принципі, швидкий, нормальний, абсолютно адекватний роутер. А ось тут трішечки магії від чорного птаха. Як бачимо, iPhone модуль Wi-Fi 6, швидкість 860 на 620. Йдемо за стіну за глуху в сусідню кімнату і швидкість 850. Ще раз, 860, 850. А якщо по коридору пройти спочатку направо за бетонний кут, потім наліво за бетонний кут, то ми побачимо швидкість 462 Мбіт в секунду на 250. І у цьому аспекті я вам скажу так, що серед цих наших трьох роутерів AX5400 цей TP-Link виявився більш потужним, тому йому дається перше місце. І в цьому його магія, і в цьому він кращий за інші два. Сила сигналу абсолютно адекватна. Як бачите, в 2,4 ГГц попереду планети всієї, мого сусідського зоопарка. А у 5 ГГц спеціально не виводив його в іншу сторону, щоб бачили, яка є перевага. Тобто сусіди мені абсолютно не заважають, тому і швидкості такі через перешкоди. Тепер меню.
Веб-інтерфейс. Ну, як бачите, китайщина, але чим мені подобається TP-Link, тим, що його дуже просто взяти і перекласти відразу на українську мову. Ну, на жаль, тут не так, як в Xiaomi, трішечки йде збій між рядками, але в принципі не критично. Внизу, як бачите, 4 великі кнопки і QR-код на мобільний застосунок, який я вже скачав, попрацював, значить, стан мережі. Що у нас тут є, як бачите, стан мережі мій підключено 11 моїх приладів. Управління пристроєм. Швидкості, піднімаємося вгору. Головна мережа. Ваші ось мої 11 пристроїв. Всі тут можна керувати моїми пристроями, якщо комусь потрібно. Управління програмами. Значить, програми це можна міст реле вставити. Так, контроль доступу бездротового, гостьова мережа, таймери, формування сигналу, обмеження особи адміністратора можна, бачите, робити, прив'язка по IP і MAC адресу, ізоляція AP, віртуальний сервер, будь ласка, є віртуальний сервер. Автоматизація очищення, UP і NP. Ну, в принципі, тут завжди меню було доволі нормальне. Налаштування, маршрутизація. Тут, мабуть, вам потрібно буде показати бездротове налаштування. Так, IPTV WAN, ігровий порт, як бачите, можна виділяти. Агрегація портів, будь ласка, можна два порти робити WAN LAN. Налаштування в 2.4 автоматичний канал бездротовий. Як бачите, можна змішувати. Пропускна здатність 40-20 разом. Wi-Fi 5, бездротовий канал, автоматичний. А вони є від 36 по 64 і з 149 по 165. Ну, в принципі, то для китайців це нормально і зрозуміло. І це добре. А в 2.4 з 1 по 13. Ну, теж, звісно, все якби стандартно тут. Ну і тут ми можемо їх включати, робити. І так, що у нас тут ще із такого? Основні IPv6 закрив, щоб воно мені не заважало. Кнопочки розширення, виявлення нових версій. Можна тут, ось бачите, локальне оновлення, можна скачати файлик і ставити, а можна оновлюватися онлайн. Ну, в принципі, як у всіх в нормальних роутерах. Ну, зміна пароля, це все не цікаво. Ну і можна вимкнути під вимикач світла. І, в принципі, тут якби нема ніяких чудес. Звичайний TP-Link, звичайно налаштовується, звичайно все ним керується. Про мобільні застосунки. Значить, наш відомий Tensor не підтримує китайську модель. А для Китайщини це все те, що підтримує наш звичайний тензор, ті, які продаються в наших магазинах. А для китайської версії є свій той застосунок, який я скачав по QR-коду. Як бачите, він тут на Китайщині. І, в принципі, я не знаю, що з ним робити. Тут чи перекладати його, чи якось, чи ні. Але я шукав, перекладав отут в налаштуваннях, спробував знайти якусь іншу мову, не знайшов. Тому на даний час скажу так, можливо, є якісь варіанти, але так, щоб швидко, інтуїтивно і можна було зрозуміти. Ну, звісно, ви можете там увімкнути якийсь IPv6, якісь елементарні робити речі, або наводити іншим телефоном і робити переклад, але так, щоб воно було просто нормально і зрозуміло, я цього, мабуть, не можу зробити. Тому для себе я його викреслю. Світлова індикація. Є один індикатор, отакий він продовгуватий, світлиться зеленим кольором, абсолютно не яскравий, трішечки такий тьмяний, я б сказав, зовсім не заважає. В повній в темноті його просто видно як індикатор. На противагу до такого Redmi AX5400. Як ви знаєте, в нього індикація тут прям RGB така підсвітка і дуже велика. Ну, а в білої, в молодшої моделі, підсвіточка тут два індикатори, і вони доволі такі яскраві. Тому по світловій індикації тут, в принципі, кругом воно все ідентично, але, звісно, в цього в Redmi в Gaming її можна налаштовувати різними кольорами. Тепер щодо теплоти. Він відчувається дійсно тепленьким. Але якщо ви знаєте, наскільки гарячий є цей Redmi 5400, тому що в нього тут зверху ось металева пластина, і вона реально тепла, прям таки гаряча. Але проблем з цією моделлю абсолютно ніякої немає. Ну, можливо, ви якийсь переляканий трішки, тому це буде вам приносити якісь там неприємні відчуття. Але я скажу так, цей ледве-ледве тепленький. Цей десь, ну, я відчуваю. Але, знову ж таки, ну, от вона просто трішечки теплоти є. А оцей, через те, що тут металева пластина і вона є частиною тепловідвідної системи, звісно, що вона ж буде гаряча. І тому це таке розподілення тепла. Тому всі три роутери не страшні до тепла. І наш TP-Link, він трішечки тепліший, ніж цей. Чому? Тому що цей він абсолютно на світло прозорий. Ой, не видно на темному фоні, але він і знизу, як бачите, і зверху все тут решітка. Тому продуваємість тут класна. Ну, звісно, що і в цього заглянемо. Продуваємість теж, як бачите, наскрізна. Але тут стоїть пластина.
І вона трішечки виділяє цього тепла. Абсолютно не страшно. Тому всі три good, всі три в нормі. Ось і минуло декілька днів мого тестування і роботи з TP-Link чорним птахом. Що я маю вам сказати? Як бачили, цифри ви швидкості всі вже наочно. Тому, якщо порівнювати ці всі три роутера AX5400, маю визнати наступне. За співвідношенням ціна, швидкість, площа покриття, мабуть, виграє, звісно, без додаткових, це все без додаткових якихось там плюшок, які є у кожного з цих роутерів. Redmi можете подивитися мої огляди в описі до цього відео. Ціна, площа покриття, швидкості перемагає білий Redmi. По додатковим плюс-плюшкам виграє, звісно, Redmi Gaming версія. А середнє щось арифметичне по швидкостям, звісно, займає TP-Link. Але по подоланню перешкод він займає перше місце. Він краще справляється з перешкодами. Я його тестував і в різні кімнати, і представляв, і робив йому спеціально, щоб йому було тяжко пробиватися до планшета, до мого чи до телефону, виходив на вулицю. І TP-Link показує, ну, чисто суб'єктивно, десь процентів, можливо, навіть до 20, десь на 1/5 він показує результат кращий. Тому, якщо вони в швидкостях десь плюс-мінус однакові, то цей робить кращі показники. Тому якщо у вас є планування вашої квартири чи будинку не зовсім таке відкрите, квадратне, схоже на open space з відкритими дверями, то я б вам радив звернути увагу на цей TP-Link. І з перешкодами він справляється краще за інші роутери. І в цьому його особлива перевага. На цьому, думаю, все. І на закінчення цього відео я обов'язково маю сказати слова подяки нашому другу нашого каналу, пану Олегу, який надав нам ці роутери на огляд. Тому, якщо ви зацікавлені в купівлі таких потужних і гарних роутерів, будь ласка, звертайтеся до пана Олега. Посилання на його сторіночку OLX я вам залишаю в описі до цього відео. З вами був Техносмак. До нових зустрічей, до нових роутерів.